Доброго всім здоров'я, шановні одинадцятикласники. Ми продовжуємо вивчати магнітне поле, його особливості. І я сьогодні хочу з вами поговорити про дуже цікаву річ. Я, як чуєте, не вимкнув наше корсунське радіо. Я це зробив навмисно. От я збільшу гучність для того, щоб вам стало зрозуміліше. От зараз грає пісня. Відповідно, діти, ви точно знаєте, що сам радіоприймач містить багато радіодеталей. Ну і там обов'язково є катушки, є конденсатори. А тепер дивіться, що я зроблю. Я зараз підійду до радіоприймача і вимкну його з мережі. Що трапиться? Тобто, діти, в момент припинення живлення радіоприймач ще декілька там десятих секунд грає. Таке враження, що хтось не пускає всередині нього, не дозволяє силі струму перестати текти. Ну, цікаво. Я, діти, коли навчався ще в педучилищі, це було, діти, дуже давно, шановні одинадцятикласники, ну, відповідно, у педучилищі проводилися вечори відпочинку. І от був магнітофон бобінний, були записи, їх було дуже важко дістати. Ну, проводили танці, вечори, розповідали про артистів, про групи, про ансамблі, потім танцювали. Ну і, відповідно, ми хотіли з хлопцями зробити світлу музику. Ну, уявляєте, як це гарно вимкнути світло в залі, щоб могли ж ми танцювати, не соромились. І під музику миготіли лампочки. Додумалися до такого. Я тоді ще, діти, не знав досконало фізику, я тільки вчився на третьому курсі педучилища. От якщо взяти просту колонку, оцю нашу колонку, велику тільки, таку ви зрозуміли, така як у нас в шкільному, в шкільній їдальні озвучені, взяти дріт, який йде від колонки до магнітофона, його перерізати І туди припаяти катушку, а після катушки лампочку. Ну, ми брали спочатку на шість вольт, а потім вже переробили це все. Лампочку пофарбувати іншим кольором, а другу колонку взяти так само зробити, але не катушку, а просто взяти і конденсатор туди під'єднати і теж під'єднати лампочку на шість вольт. А до магнітофона просто до виходу під'єднати без всього лампочку. І от, діти, ми помітили, що коли ви починаєте слухати музику, а лампочки то миготять по-різному. Тобто світла музика. Пофарбували синій, зелений, червоний колір, взяли в їдальні плафони білі оці, накрили. Світла музика, краса. Я, діти, тоді ще не знав, що існує дуже цікаве явище фізичне, пов'язане з проходженням електричного струму в магнітному полі. Це явище називається самоіндукція. Діти, тому тема нашого сьогоднішнього уроку з вами, ви відкриєте зараз робочі зошити, діти, і в робочих зошитах напишіть тему, яка називається самоіндукція, індуктивність, енергія магнітного поля. Ну, я, діти, на дошці напишу тільки самоіндукція, самоіндукція, самоіндукція. І, діти, як завжди, в серці запишу вам параграф чотирнадцятий. А тепер дивіться, діти, у вас в книжці є інший дослід. Ну, я, діти, ви розумієте, що я його вам не захотів готувати, тому що мені прийшлося затратити певний час, і мені треба було для цього мати певне обладнання, хоча в мене дві катушки є. Але, діти, цей дослід говорить про таке, що якщо взяти дві катушки, дві лампочки і замкнути ключ від батареї, то одна лампочка зразу загорається, друга ні. Через певний час. І навпаки, коли розмикаємо ключ, одна лампочка зразу перестає світити, а друга світить з затримкою. Щось подібне до того, як я вам тільки що демонстрував, що коли я з розетки вимкнув радіоприймач, а він ще грає і так наче затухається. Цей звук зменшується, зменшується, зменшується. Так от, діти, дивіться, на сторінці вісімдесятій ми з вами маємо пояснення цьому. Коли коло замикають і коли коло розмикають. Якщо коло замикають, то всередині катушки, діти, виникає магнітне поле, ми це знаємо. Магнітне поле має індукцію Б.
І це магнітне поле, а отже і величина магнітної індукції Б збільшується. Виникає змінне магнітне поле, створює вихрове електричне поле, яке в цьому випадку протидіє струму в катушки. Ну не хоче, щоб проходив. Уявляєте, да? Змінне магнітне поле виникає, викликає вихрове електричне поле, яке каже, та ні-ні-ні, підожди, ще не йди. А коли ми розмикаємо котушку, то змінне магнітне поле створює вихрове електричне поле, яке в цьому випадку підтримує струм в катушці. Каже, ні-ні-ні, я не хочу, щоб струм тікав, а ну залишся ще трішки. Діти, вам із сторінки вісімдесятої треба лише знати оце пояснення. Тобто ви собі у зошит запишете коротко отут. Коли ми пишемо замикають, замикають або вмикають коло, а тут розмикають, розмикають. І от, діти, тут напишете собі, тільки самостійно, вихрове електричне поле, яке протидіє струму за правилом Ленца. А тут напишете вихрове електричне поле, яке підтримує струм у катушці. Тоже правило Ленца, про яке я вам говорю. Отже, виходить, діти, що електрорушійна сила індукції, що створює у провіднику внаслідок зміни його власного магнітного поля, і називають електрорушійною силою самоіндукції. Тобто оця сила, яка в тому випадку затримує проходження струму, а в тому випадку навпаки підтримує, називається електрорушійна сила самоіндукції. То що ж таке самоіндукція, діти? Що ж це таке? Що, де його взяти? Самоіндукція і електрорушійна сила самоіндукції знаходиться за дуже чарівною формулою. От ця формула, діти, записується так. Електрорушійна сила індукції буде пропорційна, я знак мінус пишу, дельта І змінні сили струму за певний час, тобто зміна струму дельта І до дельта Т, але якщо ми будемо домножати на отакий коефіцієнт L. І оцей коефіцієнт L назвали індуктивність. Індуктивність катушки. І одиниця вимірювання індуктивності Генрі. Діти, дуже часто мої учні плутають індуктивність та індукцію. Оце індукція, магнітного поля. Це силова характеристика магнітного поля, яка вимірюється в теслах. А індуктивність, діти, це властивість, це коефіцієнт закону самоіндукції про електрорушійну силу. Вона характеризує, ця індукція, провідник і чисельно дорівнює електрорушійній силі самоіндукції, що виникає у провіднику в разі зміни струму силою один ампер за одну секунду. Ну, відповідно, Генрі я вам, діти, розказав. Я хочу вам сказати, що тепер давайте подумаємо і згадаємо кінетичну енергію. От формула кінетичної енергії. Якщо ви пам'ятаєте, а ви в мене повинні пам'ятати, ви прекрасні діти, ви знаєте, що є кінетичне, це енергія руху і знаходиться за формулою ем ве квадрат поділити на два, одиниця вимірювання джоулі. Так от, енергія магнітного поля, діти, аналогічна. Для того, щоб створити струм, потрібно виконати роботу оцими силами вихрового поля. Тобто ця робота і дорівнює, ну, або W, або, хай буде W. Формула така: L I квадрат поділити на два і також вимірюється у джоулях. Тобто, чим більша індуктивність провідника, тим більшу роботу треба виконати. Вона, ця формула, е, якраз і є формулою для визначення енергії магнітного поля. Ну, якщо ви подивитеся на формулу кінетичної енергії і на формулу енергії магнітного поля, то ви зрозумієте, що у фізиці, діти, і взагалі в світі, всесвіті існують певні закони. І ці закони взаємозв'язані. І якщо ти розумієш щось одне, то ти можеш зрозуміти і щось інше, тому що в більшості випадків воно описується приблизно однаково. І навіть вигляд формул, діти, однаковий. ем ве квадрат на два, ел і квадрат на два. Причому величина М – маса. А маса – це міра інертності. Маса – це та фізична величина, яка показує, як довго тіло може перебувати в стані спокою або зберігати свою швидкість сталою. Чим більша маса, тим важче зрушити предмет. Так само і в цій формулі. L, оця індуктивність, вона надзвичайно подібна до інертності, яка пов'язана з масою. Тому що так само от, для створення струму, чим більша L, тим більшу роботу і, і треба виконати, щоб, значить, зрушити з місця магнітне поле і надати, значить, певної енергії для проходження струму в цьому магнітному полі. Діти, ваше завдання. Параграф чотирнадцятий. Ваше завдання. Оту табличку замикають, розмикають, написати дві фрази, будь ласка. Прочитаєте ще раз, що таке закон самоіндукції і що таке індуктивність. Зверніть увагу, на сторінці вісімдесят першій є зелененьке. Зверніть увагу, індуктивність – це характеристика провідника, тому вона не залежить ані від сили струму, ані від електрорушійної сили. Тут є формула, діти. L дорівнює мю мю нульове, N квадрат S поділити на L. І пояснення, де мю – це магнітна проникність середовища. Але, діти, на тому рівні, на якому працюю з вами я, мені достатньо лише того, щоб ви знали саму основу, саму фізичну суть самоіндукції, індуктивності і знали формулу енергії магнітного поля та вміли і зрозуміли, що є якась доля аналогії із кінетичною енергією. Вот. Так от, діти, будь ласка, працюйте над собою, вам закінчувати навчання, вам продовжувати його, хто захоче, діти, будьте наполегливими, будьте здоровими. До побачення.